Тарас Григорович Шевченко. "Сон". Комедія. У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою, взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, Богу боязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час та й запустить пазурі в печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята, нехай каже, може, так і треба. Так і треба, бо немає Господа на небі, а ви в ярмі падаєте та якогось раю ще на тім світі благаєте. Немає, немає. Шкода і праці, схаменіться. Усі на цім світі, і царята, і старчата, Адамові діти. І той, і той. А що ж то я? А ось що, добрі люди, я гуляю, бенкетую в неділю і в будень. А вам нудно, жалкуєте. Їй Богу, не чую і не кричіть. Я свою п'ю, а не кров людськую.